Ніколи не думала, що до такого дійде. В Раді пропонують мобілізувати пенсіонерів. Я взагалі, коли побачила цю новину, я, якщо чесно, не повірила. Але почала шукати інформацію, і це дійсно правда. І цей законопроект має всі шанси бути проголосованим. Пенсіонерів на фронт. Я одразу хочу сказати, якщо вже розбирати цей е- законопроект, то хочу сказати, що, якщо коротко, не всіх, далеко не всіх пенсіонерів, але тут фішка в іншому. Тут хочуть просто розширити е, ось цей вік призову. Тобто деякі, деякі пенсіонери будуть підлягати мобілізації. Там, знаєте, там дуже цікаво так, там дуже мудрено все так, цікаво подають все. І наскільки я розумію, наскільки я розумію, взагалі ось все це, ось весь цей е, е, жахливий законопроект, я не можу сказати по-іншому, е, для того, щоб просто збільшити призовний вік. Сьогодні ж призивають від вісімнадцяти до шістдесяти. І просто хочуть збільшити ось цей призовний вік. Тобто депутати шукають, шукають можливості, щоб збільшити цей призовний вік. І ось, як бачите, вже дійшли до такого. Тут у мене залишається тільки одне питання. А може ми депутатів на фронт? Як вам така ідея? Я думаю, що гляди, ось і війна скоріше закінчиться. Якби так сталося. Я навіть впевнена, що так би і було. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. А, будь ласка, ставте лайк, ставте лайк, а, як ото кажуть, вам це нічого не вартує, а для цього відео це, щоб він піднімалось, це відео, щоб якомога більше людей побачили взагалі, що відбувається. Зареєстрований в Українській Раді законопроект номер сто вісімдесят чотири. Він може дозволити мобілізацію чоловіків старших за шістдесят років. Наразі в Україні призивають на військову службу осіб від вісімнадцяти до шістдесяти. Але народні депутати, вони планують розширити, розширити це обмеження. І ось цей законопроект, він покликаний для того, щоб зняти вікові обмеження. І ось цей відповідний документ, він перебуває на розгляді профільного комітету і має всі шанси бути прийнятим. Якщо його приймуть, то з'явиться можливість мобілізувати чоловіків старших за шістдесят років. Військовий вік для солдатів хочуть підвищити з шістдесяти до шістдесяти п'яти, а для вищого військового керівництва з шістдесяти п'яти до сімдесяти. Тепер називають умови, тобто нардепи пропонують чоловіків старше шістдесяти років призвати за таких умов. Перше, це висока професійна підготовка, тобто досвід практичної роботи, роботи на посаді. І ось тут а, я думаю, що а, ну, ось для, для чого це? А, дивіться, в, ну, як не крути, в шістдесят років це вже людина похилого віку. Ну, ну як йти воювати? Так? шістдесят п'ять, там, сімдесят, ну, це якесь просто знущання. І ось я думаю, тут хочуть зробити так. Ті, хто можуть воювати, але сидять і перекладають собі там папірці, ось таких хочуть відправити на фронт, а їх замінять пенсіонерами. Ну, назвемо це так, бо якщо приймуть цей закон, то військовим можна буде ще попрацювати, тим, які вже були відправлені на пенсію. Ну, це я собі так думаю, а як воно там буде, хто його знає. Але дуже сподіваюся на те, що ну, там не будуть відправляти поголовно людей там за шістдесят. Далі ще одна умова для призову. Визнання В Л К як придатних за станом здоров'я для проходження військової служби. Чому в мене посмішка? Тому що це така, знаєте, посмішка крізь сльози. Що я тут можу сказати? Так як у нас працює В Л К, то можуть забрати всіх. Просто всіх. Там зникають всі хвороби, коли проходиш В Л К, і людина повністю здорова. Ви знаєте, з урахуванням того, як забрали мого брата, ось хто дивиться цей канал, той знає, що в нас така сімейна біда, і забрали брата ще в минулому році. Ось. І коли він проходив В Л К, то, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, в нього з дитинства проблеми з зором. Його через це навіть не взяли в армію. Тобто він навіть в армії не служив. Але коли він проходив В Л К, повністю здоровий виявився. Розумієте? Повністю, ніяких проблем. Тому ось з урахуванням таких моментів, і я таких історій чую безліч, безліч таких моментів, ну просто безліч, поголовно. З урахуванням всього цього, спокійно пенсіонер собі може прийти і йому скажуть, ти здоровий, давай, іди воюй.
Чесно, я не здивуюсь взагалі. І основна умова, головна, це бажання служити в лавах зе ес у. В пояснювальній записці йдеться, що на початку повномасштабного вторгнення велика кількість військовослужбовців, які були мотивованими і придатними за станом здоров'я, вони мали достатньо хорошу фізичну підготовку і військовий вишкіл, тобто мобілізувалися в віці близькому до граничного, і при цьому деякі з них вже досягли граничного віку. І ось автори проекту, до речі, це нардепи Олександр Юрченко та Анатолій Бурміч, вони підкреслили, що чимало таких громадян мають бажання мобілізуватися. Ось, і деякі з них навіть звертались до суду з вимогою надати їм право на проходження військової служби. А якщо ви знаєте такі історії, і що є справді люди, ось які вже в похилого віку, ну, мабуть, є, мабуть, є, але це одиниці. Якщо ви знаєте такі історії, будь ласка, пишіть в коментарях, ось мені дуже цікаво, я почитаю. Що я тут можу сказати? Ну, це, мабуть, дуже важливо, коли ось людина добровільно, сама і ось, не дивлячись на пенсійний вік, хоче йти воювати. Ну, тут добре, тут я, тут я нічого казати не буду. Взагалі, щоб підсумувати все це, дорогі пенсіонери, хто зараз дивиться, і чоловіки, якщо ось все це буде вас стосуватися, я вас хочу попросити, не спішіть нічого підписувати. Бо й оком не моргнете, а вже виявиться, що ви дали згоду на мобілізацію. Дивіться, що підписуєте. І головне, не підписуйте те, з чим ви не згодні. Пишіть, будь ласка, що ви взагалі думаєте, дорогі мої підписники, про цей законопроект. В мене на сьогодні все. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.